Мій чоловік – це воїн, <laughs> напевно, герой. А взагалі він хворів, прямо і мріяв. Війна, оце воювати, це його. Він був у зоні АТО, він працював в поліції, він був вимушений поїхати за кордон, звільнився з поліції, поїхав за кордон, але ж коли почалась війна, він, не роздумуючи, повернувся. Тому він взагалі хотів одразу повернутися, як тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, ми з ним зранку зв'язались в шоці. І я йому казала: ні, не їдь ти, приїдемо ми. І ми виїхали десь через тиждень після повномасштабного вторгнення з дітьми до Польщі. Якби ми не виїхали, він би повернувся одразу. Тобто я його трошки затримала своїм виїздом за кордон. І якби він займався нами. Десь через 2 місяці після початку війни він в'їхав в Україну. Андрій їздив в Англію на навчання, коли пішов до лав ЗСУ. Йому дали цю медаль найкращий стрілок. Тобто їх там, я не знаю, скільки людей їх поїхало з України, але він отримав цю ознаку. І він мені розповідав, каже, оце грязь, поле, натягнуті такі прути, каже, і я повзу по цьому полю і думаю, що я тут роблю? <laughs> А потім, каже, коли отримав медаль, я зрозумів, що я тут робив. Мені було дуже приємно, і нам, і мені було приємно, всій родині, тому що це варто поваги, як по мені. Завжди пропадав зв'язок. У Вайбері гірше, у сигналі краще, переходимо туди. <laughs> У сигналі погано, переходимо в месенджер. І по всім месенджерам надсилали друг другу повідомлення, і де приходило, там ми і починали спілкуватися. Це було тяжко в тому плані, що без зв'язку, знаєте, він там не вийшов на зв'язок 3-4 години, ти ж вже починаєш нервувати, починаєш його побратимам писати, все добре, або ще щось сталося, не сталося. Ну, це дуже тяжко, коли ти написала і не отримала відповіді, як він пише, я живий, я живий. Все, більше нічого не потрібно слухати. Оце саме головне, чого ти чекаєш.
Взагалі пара емоційна дуже. У нас було або все дуже добре, або все дуже погано. У нас не було золотої середини. У нас так, якщо ми ругались, то це жахіття було. Тікайте, хто куди може. А якщо все добре було, то <laughs> все добре. А яскравіший момент – це, певно, його пропозиція була. Ми поїхали на ринок, певно, щось покупати по побуту. А я взагалі була без настрою така. І він каже, ну ти обирай, зараз я на пару хвилинок вийду. Десь вийшов, пішов, повернувся. Каже, пішли каву пити. Ну, пішли ж ми, взяли каву, підійшли до якогось під'їзду на лавочку, там ще якісь бабульки сиділи. Я ж беру каву, а він на мене повертається і каже, виходь за мене. А він бігав за каблучкою у той час. Я з тою кавою на нього, і сидять дві бабусі такі, так, кажи, да. <laughs> Це, певно, найяскравіший момент такий, що я запам'ятала, і смішний одночасно. Обов'язки. Розподіляла все я вам скажу чесно, він такий більш спокійний Андрій був, а я завжди щось не так мені. Дітьми взагалі також я займалась завжди, тому що він працював. Він працював в Україні, потім він поїхав за кордон працювати. І він що? Він гроші заробляв, а все інше робила я. Він більше часу проводив за кордоном. Ми з ним одружились, і він поїхав через місяць за кордон, і до початку повномасштабного вторгнення він знаходився за кордоном. І хлопці мені повернули його речі, і я знайшла ці фотокартки. Ну, тут діти. Ну, і ми, <laughs> наша свадьба перша. <laughs> Бо ми з ним були одружені два рази. Так, ми з ним розлучилися. І коли почалася війна, трошки пізніше ми з ним знову одружилися. Тобто він мені зробив другу пропозицію, я знаходилась на той час за кордоном. І він каже, потрібно одружитись. А я кажу, ні, не потрібно. <laughs> А він каже, потрібно. А я кажу, ні, ти мене знову хочеш заманити. Ну і взагалі-то я погодилася, вже ж повернулася з-за кордону, і ми з ним одружились другий раз. Це було в жовтні. В жовтні 22-го року ми з ним одружились.
Ми жили у квартирі і вирішили переїхати в приватний будинок. Ми його дуже довго шукали, дуже довго, я не знаю скільки років, але це не місяця, а роки. І тут ми знаходили, він вже знаходився на передовій, і ми з ним спілкувались в месенджері, тому що зв'язок то був, то не було. Це коли у нього була можливість, він відповідав. То я йому скидувала фотокартки, відео. Він каже, так, сподобався. І мені, йому сподобався цей будинок, і ми ж вирішили його придбати. Але потім він загинув. І це відклалось на певний час, і я думала, на що мені будинок? Не справлюсь, можливо. Ну, знаєте, як жінка, двоє дітей, ну, тяжко. Але потім я таки його купила. <laughs> Купила і наразі проживаю в цьому будинку. І якби це наша мрія була, і я сама, але прийшла до неї. Я думаю, що там він задоволений. Наприклад, як є стіна, яку не можна зносити. В нашому домі ця стіна впала. Тобто зі всіх сторон труднощі. Труднощі зрозуміти, що немає більше. Тобто насамперед це психологічні труднощі, не якісь там інші. А от зрозуміти, пояснити собі це, чому це так, і це дійсно так. Тобто це потрібен час, певно, тому що я так думаю, що я до сих пір ще не зрозуміла, що відбулося. Тобто мені інколи здається, що він за кордоном <laughs> працює, то йому там не виходить на зв'язок, чи я його не бачу з цієї причини. Але ж діти питають, і ти відповідаєш, і якби оце найскладніше. А так, Ну, виховання дітей, діти, тим паче, що у нас два хлопчика, їм потрібен тато, вони хочуть бавитись у футбол і розмовляти з чоловіком. Тобто, це дуже складно. І молодший син запитує завжди, та коли ж вже тато приїде з роботи? А я спочатку йому казала, не може, не може, він дуже зайнятий. А потім я йому сказала, що тата позвав Боженька до себе в армію, і тато пішов до Боженьки, і Боженька без нього ніяк не справиться, тому тато дуже зайнятий, але він нас бачить з облачка. Тобто це дуже тяжко. Саме тяжче, що може бути для любої мами, тата, брата, пояснити дітям. Сама не розумієш, а як це дитині пояснити. Дітей, я вже ж виховую не одна, допомагають мені, дуже допомагає моя мама. Вона проживає зі мною. У нас будинок на дві половини, вона в окремій половині проживає. А також мені допомагають Андрія батьки, дуже допомагають. Його тато, мама, Дамірчик завжди до них їде на вихідні. І коли вони мають можливість, тому що вони працюють обидва, коли мають можливість, завжди він там. Виховуємо всі дружно. Тобто без їх допомоги я б не впоралась. Важко, важко одній. А мені там оточуючі люди, ну, питань, як ти, більше не задають. Тому що я не можу відповісти якось. Спочатку ти відповідала погано, зараз ти відповідаєш добре, але ти відповідаєш, тому що мусиш щось відповісти. Ти ж не можеш просто там промовчати. Не потрібно ставити таких питань, як ти пережила, не пережила, ну, нащо? Ну, це взагалі не потрібно. Коли людина буде готова розмовляти, вона сама почне розмову. По-перше, не сваритись, це однозначно, тому що я там сварилась по якимось причинам зі своїм чоловіком, навіть коли він вже був на передовій, так? Про що я наразі жалкую дуже. Ну і триматись, вірити, вірити в нього. Це найголовніше, підтримувати. Бо мій чоловік був на передовій, я завжди плакала, а він мені казав, ну чого ти плачеш? <laughs> Тобто не я його підтримувала, а він мене. <laughs> Він такий міцний горішок був. А вірити в свого коханого і чекати, і допомагати фронту.
Як хто чим може. Організовувати збори, я не знаю, хто чим може, але обов'язково допомагати. Чим більше ми будемо допомагати, тим більше вірогідність, що хлопці повернуться додому живими.